Добрий день, шановні шестикласники! Сьогодні у нас контрольна робота за темою Іменник як частина мови, рід, число, відмінки та відміни іменників. Форма проведення контрольної роботи. Виконання завдань тестового характеру, завдання відкритої форми. Тип уроку. Урок оцінювання навчальних досягнень учнів. Послухайте, будь ласка, інструктаж до проведення контрольної роботи. Перші шість питань, початковий рівень, контрольної роботи оцінюється кожен по півбала. В них необхідно обрати одну правильну відповідь. Середній рівень з сьомого по дев'яте завдання включно. Оцінюється в один бал кожне питання. В них також необхідно обрати один правильний варіант відповіді. В достатньому рівні два питання. Десяте та одинадцяте. Вони оцінюються по півтора бала кожне. Високий рівень три бали. Треба написати твір-мініатюру на задану тему. Ну що ж, розпочнемо. Я вам бажаю успіхів. Початковий рівень. Перше питання. Підметом є виділений іменник у реченні. А. Паморозь айстри цілує. Б. Хочеш, розповім я казку гір. В. Білі розніжені хмари залопотіли крильми. Г. У кожній шибці сонце засвічу.
Друге питання. Назвами істот є всі іменники в рядку. А. Яблуня, чайка, дитина. Б. Натовп, бактерія, парубок. В. Пташеня, загін, Андрій. Г. Зевс, футболіст, кішка. Третє питання. Збірними є всі іменники в рядку. А. Птаство, канікули, городина. Б. Насіння, комашня, картоплиння. В. Гарбузиння, навчання, вороння. Г. Дітвора, ластовиння, ворон. Четверте питання. До жіночого роду належать усі іменники в рядку. А. Зала, шампунь, милість. Б. Путь, гуаш, розкіш. В. Насип, вісь, повінь. Г. Тюль, печаль, вічність. П'яте питання. Іменники спільного роду подано в рядку. А. Директор, учитель. Б. Учень, учениця. В. Соловейко, дитина. Г. Сирота, бідолаха.
Шосте питання. Форми однини і множини мають усі іменники в рядку. А. Спагетті, ворота, окуляри. Б. Ноутбук, молоко, газета. В. Козак, банкомат, долина. Г. Совість, комбайн, учень. Тепер переходимо до середнього рівня. Сьоме питання. Правильно, утворені та записані такі імена по батькові. А. Петрович, Петровна. Б. Андрійович, Андрієвна. В. Анатолієвич, Анатоліївна. Г. Олексійович, Олексіївна. Восьме питання. Вкажіть рядок, у якому іменник ательє має правильну форму орудного відмінка. А. Ательє. Б. Ательєм. В. Ательємом. Г. Ательйом. Дев'яте питання. Не належать до жодної з відмін іменники. А. Сани, вітер. Б. Метро, сіль. В. Кошеня, жнива. Г. Канікули, пюре. Тепер достатній рівень. Десяте завдання. Треба встановити відповідність між іменниками і відмінками.
Цифра один. Яблуня заворожувала білим цвітом. Цифра два. Я швидко вивчила вірш. Цифра три. Мамо, я сумував за тобою. Цифра чотири. На липі безліч цвіту. Тепер до кожної цифри вам треба дібрати правильну букву. А. Називний відмінок. Б. Родовий відмінок. В. Давальний відмінок. Г. Знахідний відмінок. Ґ. Орудний відмінок. Д. Місцевий відмінок. Е. Клична, кличний відмінок. Одинадцяте завдання. Спишіть, вставляючи пропущені букви. Вогничок, марево, ложечка, каміння, мереживо, поглиблення, освоєння, стежечка, паливо, гарбузиння, горличко. Тепер високий рівень. Дванадцяте завдання. Написати твір-мініатюру за темою «Мої зимові канікули». При цьому використати іменники усіх відмін. В дужках біля іменника написати відміну. Бажаю вам успіху, мої любі! Домашнє завдання. Повторити вивчені параграфи з теми «Іменник як частина мови». Переписати речення, підкреслити іменники як члени речення. Визначити відмінки іменників. А речення таке. З чорнілим горем у степу проліг чумацький шлях. На цьому урок завершено. Я була рада зустрітися з вами. До побачення!